Добрий день! Тема уроку – робота із зображеннями у програмі Photoshop. Сьогодні ми будемо з вами розглядати градієнт. Отже, заздалегідь ми з вами відкрили два зображення. Для початку роботи нам потрібно з вами видалити задній фон. Для того, щоб видалити задній фон, нам потрібно обрати інструмент «Чарівна гумка». Ми обираємо «Чарівна гумка» і видаляємо наш фон. Якщо при видаленні у нас залишилися деякі фрагменти, то за допомогою інструменту гумка ми з вами прибираємо зайві фрагменти зображення, які нам не потрібні. Швиденько прибираємо наші зайві фрагменти. Так, видалили. Тепер переходимо до іншого зображення. І так само за допомогою чарівної гумки ми з вами видаляємо задній фон. Тепер для того, щоб скомпонувати нам ці два зображення, нам потрібно з вами створити власний документ. Отже, за допомогою «Файл», «Створити», ми з вами створюємо власний документ. Зверніть увагу в відомості про стиль. Ширина двісті дев'яносто сім, висота двісті десять міліметрів. І орієнтація в нас буде з вами альбомна. І натискаємо «Створити». Тобто ми бачимо, що у нас створився ще один документ. Тепер ми переходимо з вами на вкладку першого зображення і за допомогою прямокутної області ми виділяємо наше зображення. За допомогою клавіатурного скорочення контрол С ми копіюємо наше зображення і вставляємо на новий документ. Так само з іншим зображенням. Через прямокутну область ми виділяємо наш, наше зображення, так само копіюємо і вставляємо на, наше, на наш документ. Ми бачимо, що друге зображення трішечки велике, і переходимо до інструменту переміщення, і за допомогою клавіатурного скорочення контрол Т ми з вами виділяємо наш об'єкт. І тепер ми можемо його з вами зменшити до необхідних нам розмірів. Переходимо до інструменту переміщення і переміщуємо наше зображення одне і друге так, як нам потрібно. Ось так. Тепер за допомогою встановити фоновий колір ми з вами обираємо його на панелі інструментів, встановити фоновий колір. Натискаємо на нього, у нас з вами випадає палітра кольорів. Палітра кольорів. За допомогою цієї палітри ми можемо вибрати з вами колір, який у нас буде градієнтом. У мене вже вибраний, і натискаю ОК.
Потім я переходжу на вкладку «Шари» і дивлюся, що мій фон заблокований. Мені потрібно його розблокувати. Я натискаю на е, замочок і розблоковую мій шар. Тепер за допомогою інструменту градієнт, обираю градієнт, я е, на, на, на своєму документі я роблю лінію. За допомогою цієї лінії в мене з'являється градієнт. З'являється градієнт. Тобто, в залежності від того, де ми будемо з вами проводити лінію, там у нас буде з вами з'являтися і градієнт. Ось так. І тепер ми відкриваємо, для того, щоб зберегти наш готове, наше готове вже зображення, ми з вами відкриваємо файл, зберегти як, і зберігаємо у відповідному форматі. Без назви натискаємо «Зберегти», стигнення зображення, натискаємо ОК, ОК.